Вітаю глядачів телеканалу «Ритм» в програмі «Пряма мова». Я Ігор Проценко, її ведучий, і наш шанований гість Анатолій Гриценко, голова партії «Громадянська позиція» і кандидат у народні депутати України. Вітаю вас, пане Анатолію.
Мої вітання вам і глядачам «Ритму».
Дякую. Е, ви знаєте, готуючись до передачі, так з'ясував, що одинадцятого грудня дві тисячі восьмого року відбувся установчий з'їзд Української громадської організації, ну, для вас це не новина, «Громадянська позиція», ваша організація. І ви знаєте, потім в дві тисячі десятому році вона перетворилася на політичну партію, ви її очолюєте з самого початку, але мені дуже подобається назва «Громадянська позиція», вона, як то кажуть, в наш час просто в тренді. Тому що, ну, який сенс, мені здається, найголовніший Революції Гідності, що відбувається сьогодні, це створення саме громадянського суспільства.
Це правда так, і е, назва не випадкова, тому що ми вважаємо лише вільні громадяни, які знають свої права, які разом вміють їх захищати, які будь-яку владу тримають за горло і змушують працювати в рамках з опори на середній клас, тобто людей, які не думають про режим виживання, які можуть собі дозволити ходити з прямою спиною. Оце перспектива. І дуже важливо, щоб в нашій з вами країні було побільше таких. Я дуже вдячний тим, хто під час президентських виборів, недавно завершилося, мільйон людей підтримали. При тому, що була війна, при тому, що була така загальна істерія, перший тур або кров. Дуже багато людей дзвонили і казали, ми підтримали би Гриценка, але ж хочеться, щоб швидше наступив мир.
Угу. Так, так, я пам'ятаю, це так воно і було.
Врешті-решт зрозуміли, що мир наступає тоді, коли ми демонструємо готовність себе захищати, тоді ми переконаємо будь-якого ворога, включаючи Путіна, а не від того, скільки турів. І тому приємно, що громадянську позицію вже на старті виборчої кампанії поставили на третє місце, і це означає, що ми точно будемо в парламенті і зможемо захищати людей тепер вже не трьома депутатами, як зараз, а повноцінною фракцією.
Ну, до речі, от яким, з вашої точки зору, має бути оновлений парламент зразка дві тисячі чотирнадцятого року? І взагалі, от якраз як мають взаємодіяти е, громадянське суспільство і е, Верховна законодавча влада, Верховна Рада України? Ну, поки що це взаємодія, яке я бачу, відбувається завдяки шинам, сміттєбакам біля Верховної Ради. А як це взагалі має бути, якщо, ну, дасть Бог, все буде нормально?
Давайте в нормальному, спокійному режимі. Перше, уже є прошарок громадськості. Рух «Чесно», який контролює депутатів, як вони голосують.
Рух, який називається «Реанімаційний пакет реформ», які розробили економічні реформи, правові, в сфері свободи слова, багато інших, пропонують законопроекти.
Так.
До речі, частина цих людей є в нашому списку. Ми їх самі запросили, хоча вони не члени партії. Замість того, щоб стояти під будівлею Верховної Ради і кричати «Геть, голосуйте, ідіть самі працюйте». Ми дали їм такий шанс.
Угу.
А потім далі є смітники і шини, тому що насправді ця Верховна Рада буде іншою. Наскільки іншою? От за рахунок нашої команди вона точно буде іншою. Тому що наша команда – це сто п'ятдесят людей, якщо точно сто п'ятдесят шість. В ній лише три депутати. Все решта нові люди, мало знайомі. І слава Богу. Було б набагато гірше, якби у нас були там Чечетове, Ахметове, Клюєве і так далі.
Тобто я, до речі, готував, готував тут таке питання щодо вашого списку, так.
Поговоримо про це окремо. От. Це ті люди, які прийдуть нові, з новою якістю, не просто нові прізвища, у яких за плечима є позитивні результати, які умовно такі, як Гриценка. Тому що Порошенко веде Порошенків, там Яценюк веде Яценюків, Гриценко веде Гриценків по системі цінностей.
Ну, подібне притягує подібне, так?
Тому що інший, інший поряд не стане.
Угу.
Якщо є людина слова, якщо немає популізму, якщо не просто критика, а пропозиція, як треба діяти, то такі самі і гуртуються.
Так.
Будьте здивовані, в нашій партії я голова партії, ніхто інший не отримує зарплати. Люди внески свої дають, і ми на них живемо, тому що олігархів за спиною немає. Це не просто. Партія не отаке на півтора мільйони, а лише кілька тисяч. Але це справді щиро об'єднані люди. Парламент суттєво обновився б, якби був інший виборчий закон. Не захотіли приймати.
Угу.
Значить, новий парламент прийме цей закон. А загалом моє відчуття таке: от в тих умовах швидких змін, коли уряд за сім місяців не показав ніяких путних результатів, нема довіри, як крали, так і крадуть, як брали хабарі, так і беруть. Коли такі буремні події на Сході, моє відчуття, можу помилятися, що цей парламент ненадовго. Будуть дострокові вибори і цього парламенту. І оце сито виборче, слава Богу, що воно вже відсіє, і та вся шелуха випаде, і піде далі інша країна вперед. Тому не треба боятися виборів. Якщо хтось каже, що на вибори треба мільярд і це дорого, то я вам скажу, що кожного дня по кілька мільярдів крадуть, якщо люди не на своєму місці. Краще хоч кожного року проводити вибори.
Ну, нам наш президент легітимний, да, легітимний президент, нам, напевно, колишній обходився значно дорожче, ніж зараз АТО.
Швидше очистити і йти вперед. А от дивіться, до речі, попередній генпрокурор заявив, що команда Януковича вкрала понад сто мільярдів доларів.
А де вони? У мене перше питання. Хто, хто, хто дозволив Януковичу і його команді з грошима втекти?
Ну, начебто шукають по Європах, по офшорних зонах
Прокурор казав, тридцять два мільярди доларів готівкою вивезли.
готівкою.
Це ж не в сумці вивезли.
Я навіть не уявляю зібрати готівкою таку суму грошей.
А от я попробував уявити, я вам скажу, що це таке. От один мільярд, якщо скласти долар до долара, це відстань до Луни і назад. Один. Що таке тридцять два мільярди? Ніхто ніколи не бачив, уявити собі не може це грошей.
Я навіть не уявляю, чи існує така, така, така кешова, така кешова громада.
Так от, банки, банкіри, банкіри мені сказали, що це вісім залізничних вагонів. У мене питання, а як ці вісім залізничних вагонів покинули країну? На віслюках?
Я знаю, що сто мільйонів це піддон такий і куб, фактично куб метр на метр.
Ви знаєте, пане Ігоре, ви могли би жартувати, насправді це біда.
Ні, це не...
Це означає, що митники, прикордонники пропустили. Це означає, що прокуратура нічого не зробила, щоб повернути ті гроші. Я скажу більше. Підприємства Януковичів, Пшонок, Азарових, Клюєвих дотепер працюють. Ніхто їх не конфіскував. Чому? Будинки, які Саша Янукович будував під житло, чому вони пусті, їх не забрали або хоча б отих біженців з Донбасу туди не поселили? Ну, справедливе ж питання. Повинна була влада зробити? Повинна. Війна завадила? Ні. Ребята договорились. І тому, якщо вони будуть домовлятися, попередні злодії з новими керманичами, то це буде означати одне. Швидше наступить третій Майдан і змете їх усіх підряд. І правильно зробить. Або нехай слухають і чують зараз сигнали тривоги, які йдуть. Я людина відкрита. І в громадянській позиції всі люди відкриті. Не ховаються. Декларації свої, біографії, телефони, будь ласка. Так от мені кожного дня і буквально кожної ночі дзвонять із зони АТО. Самі різні дзвінки, але серед них велика кількість приблизно таких. І люди не ховаються, ні солдати, ні офіцери. Ми зараз захищаємо східні рубежі. Ми захистимо. Але якщо в Києві не зупинять, оце все вар'йо. Якщо й далі на митниці будуть брати, в судах брати, в прокуратурі, то ми зі Сходу прийдемо в Київ. І нагадаємо, хто і як повинен працювати. Справедливо ставить питання? Справедливо насправді.
Ну, це, напевно, є взаємодія громад...
Тому що влада повинна чути, от, от в різних формах може взаємодіяти громадянське суспільство.
да, громадянського суспільства.
Або мирних, нормальних, коли пропонують реформи, законопроекти, приймають, всі аплодують, класно.
Йдуть перемовини, консенсус, рішення.
Якщо ні, тоді блокують. Якщо ні, тоді зносять, як знесли Януковича. А як інакше? Тому що кожен, хто сидить у владі, Він же не заробляє, він живе на ті гроші, які збирають по всій країні платники податків. То значить, люди вправі вимагати, щоб вони працювали так, як треба, а не так, як комусь хочеться. Абсолютно справедливі питання.
Мені здається, що в дві тисячі восьмому році, мені здавалося, ви були таким мрійником, але ви бачите, в дві тисячі чотирнадцятому році дійсно я, наприклад, для себе особисто це відчуваю, можу сказати, що в нашій країні народилося нарешті справжнє громадянське суспільство.
А я вам більше скажу.
Воно є, це волонтери, це, ну, дійсно ті, хто на Майдані.
О, держава не працює, а люди показали набагато ефективніше.
Ну, мені здається, Путін, якому, до речі, я сьогодні бачив ваше, ви готуєте йому подарунок, ну, принаймні хочете, щоб Верховна Рада приготувала йому подарунок, у нього ж, здається, завтра день народження, так?
Скасувати позаблоковий статус.
Скасувати позаблоковий статус.
Нехай він там перевертається, це наш стратегічний вибір.
Я, я бачу ваше звернення у Фейсбуці, так.
А як інакше? Тому що насправді, дивіться, кожен з нас сплачує податки. Зараз ще ввели військовий податок.
Угу.
А потім доходить, коли солдата призивають, так само, як мого сина і синів інших, знову купи сам. І бронежилет, і каску, і берці, і, і люди вже вивчили і категорії, і норми, і коліматори, все.
І купляють же люди.
Ребята, а де армія? А де, а де силові структури, а де держава?
Мені, мені здається, що Путін якраз саме в цьому і прорахувався. Тобто бюрократична машина Росії, Російської Федерації з нашою могла б, ну, досить швидко, мені здається, і подолати без всяких питань. Але от фактор українського народу, саме волонтерського руху, так, громадянського суспільства не був врахований.
Є дух.
І сьогодні, і сьогодні він просто ламає усі схеми, усе ламає.
От дивіться. І зламаємо, тому що насправді, давайте згадаємо Майдан. Це ж було недавно. От якщо ми щирі і не обманюємо одне одного, за півроку до Майдану, якби ми з вами зустрілися і поставили питання, чи вийдуть мільйони людей на вулиці?
Ні.
Була б відповідь ні, правда? Ми чесні перед собою.
От, абсолютно.
Далі. Якби тоді за півроку сказали, що народ з дерев'яними палицями знесе оцю всю махіну Януковича, не повірили б. Але зробили?
Зробили.
Зробили. Причому я хочу звернути увагу, що таке було Майдан? Це було унікальне явище. Там стояли сотні тисяч людей, вночі десятки тисяч, на морозі мінус двадцять чотири. Там було тепло, там було захищено. Це було саме безпечне місце в усій Україні. Там не було криміналу, там не було злочинів, при тому, що там не було ні ес бе у, ні міліції, ні прокуратури, ні суду, ні мера, ні президента, ні міністра, ні уряду, ні бюджету.
Не було злочинів. Алкоголю не було, наркотиків, нічого так.
Люди показали, ну, величний зразок самоорганізації. Там не було слова «проблема», там було слово «завдання».
Але ж шукають Госдеп, який нам це все організував.
Треба було нагріти, та хай шукає собі Путін, то їхня проблема.
Шукають. <laughs> Ну.
Але, по суті, Якщо було холодно, ніхто не плакався, не чекав, дайте гроші з бюджету на дрова, знаходили дрова. Якщо треба було молоді, там швиденько вийти в інтернет, Wi-Fi, тут же знаходилися айтішники, які робили Wi-Fi.
Угу.
Треба було охороняти, знаходилася самооборона, яка сама охороняла сама себе. Це був зразок самоврядування. От тепер цей зразок треба понести через місцеві вибори десятого року в усі регіони.
Ну, це фактично і є нормальне життя будь-якої розвиненої країни.
Тому що ми відчули в собі козацький дух. Багато з нас хто думав, відверто скажу, я певною мірою, що воно залишилося в підручниках. А воно не в підручниках, воно в нас.
Я теж думав так.
Показали свою силу. Оцю силу повинен відчути Путін. І цю силу повинен відчути президент Порошенко. Якщо він відчує свій народ, повірить в його силу, то тоді не будуть здавати Путіну дві третини населення Донбасу. Тоді візьмуть під контроль державний кордон. Тоді видворять російські війська. Тоді там буде справді український порядок.
А скажіть мені, будь ласка, пане Анатолію, от, ну, просто здоровий глузд. Україна була після в спадщину від Радянського Союзу, нам залишилось, ну, ми були фактично одною з найбільших військових держав у світі. Військова потужність наша була одна з найбільших. Я вже не кажу навіть про ядерну зброю, це окреме питання, я навіть не чіпаю. Я кажу про е, досвідчених фахівців військових, про кількість звичайної зброї. Ну, ми бачили Богданівка, що тільки показувала нам, скільки тої зброї, скільки тих знарядів і все інше.
Я бачу, до чого ви ведете. Я даю прямо зразу вам відповідь на питання. При всьому при тому, що була армія скорочена з дев'яносто другого року в кілька разів, нинішня армія в двісті тисяч людей чисельністю, з тією зброєю, яка є, одна із найбільш потужних в Європі.
Ну, це на здоровий глузд і мені так здається. А що ж ми такі, що ж ми такі недолугі, м'яко кажучи, в протистоянні?
Це перше. Друге. чотириста, чотириста п'ятдесят тисяч людей в формі зі зброєю – це всі силові структури мирного часу. Плюс сто тисяч призвали з резерву, понад півмільйона. Там, на території Донбасу, тисяч п'ятнадцять максимум росіян. Про що ми говоримо? Техніка є. За сім місяців, якби в уряду була клепка відповідальність, давно б запрацювали підприємства оборонної промисловості, їх би відновили. Але якщо уряд чотири місяці, аж до другого липня, виписує плани ремонту, якщо уряд не приймає рішення очевидні за одну добу, а тягне по чотири місяці, тоді біда.
Що це є? Ви можете поставити діагноз от зараз в ефірі нашим глядачам, поставити просто діагноз, що це насправді?
Ставлю діагноз.
Саботаж?
Це як мінімум службова бездіяльність, я даю діагноз, як мінімум службова бездіяльність з тяжкими для країни наслідками, яка підпадає під статтю аж до дванадцяти років.
Зрада? Тупість?
Поясняю чому. Бо якщо люди сплачують гроші а вони лежать чотири місяці і не йдуть в армію тільки тому, що прем'єр-міністр на п'ятий місяць підписує порядок використання коштів, то це його прем'єр-міністра і його підлеглих службова бездіяльність.
Угу.
Якщо Турчинов, В О президента, замість того, щоб наприкінці лютого, коли перших сто чоловік захопили два приміщення в Сімферополі, швидко антитерористичну операцію провів, їх знешкодив і зупинив той референдум, то тоді б його аплодували. Оскільки він цього не зробив, а лише на сороковий день, сьомого квітня, видав указ і призначив керівника антитерористичного центру, то це Турчинова службова бездіяльність. Це може бути і гірше, і саботаж, і зрада, але як мінімум службова бездіяльність. І за це треба відповідати перед судом, а не ходити на вибори, називати себе фронтовиками. От моя пряма відповідь на ваше питання.
Пане Анатолію, я дякую. Просто в мене зараз трошки таке роздвоєння почуттів, тому що як журналіст я бачу у вас джерело, дуже потужне джерело інформації, яку мені дуже хочеться витягнути з вас.
Чому?
Але я розумію, що ми зустрілися зараз у рамках, так би мовити, передвиборчої агітації.
А от давайте забудемо про вибори. Те, що я сказав, я готовий підтвердити в прокуратурі на допиті слідчої.
Але все одно, ви знаєте, ні, я це почув, я це почув, але не хочу, щоб ви витрачали свій час на, на інших, інші політичні сили.
Бо це факти. Це факти.
Ми дамо їм теж можливість висловитись тут, свою точку зору. Тому я просто перейду все ж таки до... От е, є програма «Мінімум», так, це просто негайні, негайні просто закони, рішення, які має прийняти нова Верховна Рада, можливо, ще ця, яка існує, до речі, правда? От. І програма «Максимум» все-таки, ну ми живемо сьогодні такий день, що він настільки займає наш час, нашу уяву, наші думки, що ми вже просто не дивимося в більш далеке майбутнє. А якою Україна буде протягом усієї каденції? Ви ж будете все одно у Верховній Раді, це ж...
Даю, даю, даю відповідь на ваше питання. Є речі першочергового характеру. От якби громадянська позиція мала не три депутати, двісті двадцять шість, мали більшість.
Угу.
Які закони ми прийняли б негайно? Перший – скасувати позаблоковий статус, тим самим відкрити простір для розбудови армії на стандартах НАТО з перспективою вступу.
Зробити подарунка Путіну. Ви вірите, що це може бути, бути завтра?
Зараз я завершу.
Так?
Друге. Прийняти закон про прокуратуру. Він готовий.
Угу.
Для того, щоб прокуратура захищала інтереси сорока п'яти мільйонів людей, а не те, що скаже президент, незалежно від прізвища. Третє. Готовий закон лежить про прозоре фінансування політичних партій, щоб було видно, а чи не є там якісь вуха олігарха за тою чи іншою фракцією, щоб дурь кожного була видна, і розум так само. Третій закон. Четвертий, але тут має внести пропозицію президент, замінити міністра оборони. Гелетей явно не впорюється, це міліцейський генерал, там треба іншу людину. Це те, що першочергове. А якщо говорити стратегічно, то я вам скажу дві речі. Перше, це пріоритетний вихід на стандарти і критерії, необхідні для вступу України в Європейський Союз і в НАТО. Це реально можна зробити за п'ять років. І друге, замахнутися,
В Європейський Союз. От ви впевнені, що це можливо?
підготуватися за п'ять років.
У нас же двадцять двадцять програма.
Зараз чотирнадцятий, двадцять двадцять шість, можна за п'ять.
Ну так, так. Угу.
Якщо напружитись, і всім разом, вам, нам і всім працювати. Далі. Замахнутися, розправити крила, не побоятися, поставити мету і досягти її. Україна має стати лідером в Центральній і Східній Європі. Якщо хтось сумнівається, нам Бог дав стільки ресурсів. Подивіться на сусідню Польщу. Згадаємо початок дев'яностих. Була розруха. Від оцієї склянки до отвертки, до лампочки, до телевізора. Все утюг, все везли туди. А зараз Польща четверта економіка в Єврозоні. Захотіли поляки, напружилися і піднялися до гори. І ми повинні поставити перед собою завдання стати лідером в Центральній і Східній Європі. Я вірю, що це досяжно.
Я е, вам вірю. Особисто я вам вірю. Я думаю, що і наші телеглядачі теж. Ми просто вже підходимо, у нас залишається одна хвилина, тому я прошу вас особисто звернутися до ваших виборців з якоюсь такою невеличкою хвилинною промовою, що ви хочете нам побажати, на що ми маємо ще звертати увагу, щоб прийняти дійсно правильне рішення на виборах.
Я навіть не про вибори. Той, хто знає нас, хто шанує громадянську позицію, будемо вдячні. Номер двадцять сім в виборчому списку. Я про інше хочу сказати. Про те, що треба вірити в себе. Нам Бог дав багатющі ресурси. Ми проявили свою силу, як громадяни, як суспільство, мільйонами по всій країні під час Майдану. Знесли диктатуру Януковича. Ми заслужили того, щоб зараз збудувати нормальне суспільство. І зробити це швидше, ніж це зробили поляки, чехи, угорці, словаки, всі наші сусіди. Якщо ми будемо єдині, будемо вірити самі в себе, ніякі Путіни, ніякі путлери не захоплять нашу землю. Це тверде переконання. Я бажаю віри в самих себе.
Дякую вам. Це був Анатолій Гриценко в програмі «Пряма мова».
Вітаю вас.
Вітаю всім. Хай щастить. Робимо правильний вибір. До побачення.
Всього доброго.